Колеги, мої вітання. Це той самий мішок з соняшником, який ми намагались перевіяти аеродинамічним сепаратором. І результат, ви знаєте, у нас якийсь він такий получився не зовсім. І навіть висновки зробили, якоби лакомка для аеродинамічного не годиться, треба там пектуси, тобто отзиви були різні, хтось навіть злорадствував, хтось радувався, що не зробив, там хтось ще що-небудь. Но ніхто не возразив: "Артеме, ти не прав". Почому не прав? То, що якраз тема аеродинамічного сепаратора, вона починалась іменно з соняшника. Чого соняшника? Ну, бабка на вітру не сою ж віяла і не кукурузу, а саме соняшник. Тобто, як це відбувалось в давнину? Простирадло розстелялось, б- брався соняшник в відрі, піднімався на певну висоту і проти вітра це все відбувалось. Потихеньку сипеться, вітер дує, те, що легке, здувається десь в сторону, а на кучку сипеться та кондиція, яка готова до вжитку, тобто перевіяний класний соняшник. І опять же, і в нас в господарстві цей сепаратор виключно був зроблений перше, був е, зроблений саме під соняшник. І на ньому ми тестували взагалі і все остальне. Так що е, це, ну так, сумніви закрались. Ми так ходили з тими сумнівами, думали, може, може це дійсно е, лакомка, що вона крупна така, е, паросить і, і з нею нічого не відбувається. Но ну, цей мішок е, я перепитав, що з ним робити, сказали, лишіть собі, не пересилати же його почти, це дороже обійдеться. Ну і думаємо, добре, трошки калібранули, десь якусь шелуху видули, опять же, довго грали з тим вітром, уменшили до самих некуда, бо все в- просто видувало е, отуди в самий великий отвір назовні. І е, рішили пожарити. Ну як, це кондитерка, це ж те, що, те, що треба. Ну, коли пожарили, питань виникло ще більше і сумнівів ще більше. Попробував його в- до вжитку, а воно не воно. Воно зробилось якесь, я ще й раза три перепитав, це точно той, той соняшник, який ми віяли? Да, це він. Він вжарився, він став менший, він якийсь став отакий от плоскуватий. Коли його розлущуєш, то можемо спостерігати отаку картинку. Тобто шелуха видно велика, це з з неї, а сама сімечка, вона якась така тонка. Ну, ця ще куди не йшло. Ось наступна ніяка. Тут взагалі їсти нічого. А працює взагалі Не зразу і знайшов її самі сімечки, а ось її шелуха. Тобто по розміру воно вроді би нічого, а внутрі, увы, нічого немає. Добре, давайте поставимо на віса. Повна баночка триста шість грам. Давайте обнулим. Так, банка триста сімдесят мінус нуль. Банка в нулі. Тобто натура її нуль тридцять, нуль тридцять, нуль три, короче. Що ж там оті нуль нуль шість? Ай, значить, питання не віялки, бо віялка то первоначально пішла саме від соняшника. А питання в тому, що ми питаємося відвіяти із сміття щось. Ну, по факту, це, це не соняшник, а, а саме, саме сміття. Тому ті висновки, вони передчасні. Ну, а соняшник ми матимемо нагоду попробувати нею перевіяти і показати, як це відбувається на самому-то ділі. Е, двісті кілограм нам колега повинен привезти, я це упоминав. На обична з бурта, обична товарна, якийсь простенький гібрид. Е, Вона буде у нас в суміш покровних культур домішана. Ну і на ній ми попробуємо <laughs> цей міф опровергнути. Ну це, це те, що якраз должно видуватися отуди, на сміття. Тому якось так. Ну, ми цей мішок, звісно, то що полускать крупне щось хочеться, може із цього всього якусь баночку одну ми і навіємо крупненького, то того пузатенького, що можна дійсно насолодитись десь під час перегляду Ютуба ввечері. Но це, увы, і оце, напевно, теж піде вместе з оцим всім легеньким. Ну, що, що з цього вийде, ми подивимося. Так що висновки передчасні. Слідкуємо далі.
Давай вже.
Так, <laughs> терпіння все-таки не, вих... не хватило. Засипали. Що нам стоїть попробувати? Простирадло, щоб тут не дуже накидати, або менше убиратися потім. Попробуємо, що з цього вийде. Вітер не перешкоджає нічі... поступляння вітру нічим.
Як і ожидалось, сюди вилітає багатенько. Щось сипеться сюди. Сама крупна сюди. Оце, мабуть, наша банка і буде. Повторно можна оцю пропустити.
Тобі підставив отам.
Та й не підставив відро. Я закрив ту фракцію, но трошки не дозакрив. Так. Основна маса пройшла.
Це, це мішок, його смисл немає.
Так. Чуєш, пап, подожди, ми зараз ще раз пропустимо. Сейчас я калі калібровку трошки усугублю.
Давай, оце. Ну тільки отам треба підставити відро. Отам оте убрати.
Та... Да, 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 сейчас, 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 сейчас.
Ой, закрий передній. Да. Його нема смисла.
Так, щоб сюди в відро нічого не сипалось. Тут ми отберемо тільки саме важке. Воно буде виглядати десь, десь отак. Да, оце буде сама важка фракція. Пауза. Так, дубль два виходить. Тут трошки здвинули фракцію, розширили цю, ну і пробуємо. Все одно трошки видуває і туди. І то добре. Частина йде сюди. І частина йде сюди. Вона легка.
Туди що там?
Так, це сюди можна висипати, це десь його треба, грубо говоря, викинути. Так. Раз. Два. Ну, це саме, що не є важка. Ну, може, трошки більше баночки. Зараз в баночку і зважимо. Так, заповнили оцей мішок без надписі, без нічого. Це там, де його мало. Оцю будемо переважувати мусор.
Ні, мусор не, вот это.
Ні, ну давай ради интереса зважимо.
Та ну зачем?
Ну, я тоже так думаю. Если ее выдуло аж через.
Та ні, о, да, вот тут давай возьмем.
<clears throat>
Там у нас есть вес.
Так, а цей з надписью там щось. А, це диски Тара присилали, там видно. Вон. І етикетка Тара. Ну, тут його більше, його теж спутать нельзя. Так, пауза, і йдемо в. Так, і результат. Перевіюванням оцим калібровкою можемо підняти натуру. Небагато, вона сама по собі легка, але із того, що мається, підніма... тобто із того загалу, який мається, піднімається середня натура нуль тридцять п'ять. Це сама важка, та, яку попробуємо пожарити. Ну, вона, по крайней мере, видно, що така більш-менш куди не йшло. Пап, давай висипемо мішок. Ну і наберемо оцією, що друга фракція. Даже занадто повна. Трошки вирівнять.
Так. нуль тридцять чотири. Ну, видно, що пофракційно вона відповідає тому, що то ця трошки мельче. Ну, а цих штучок вони по вазі як- являються ідентичні до цього. Ну, сміття є сміття. По легкій, по легкому соняшнику таке воно і є. Ви вспомніть уборку соняшника з-под комбайна, що сипеться, коли вона пересушена. Оце приблизно та сама картинка. Коли натури нема, то її нема. Хоч ти лусни, хоч ти що угодно. Тому, ну, мається у нас чуть більше полутора літрів. Попробуємо пожарить. <laughs> Да, от таке.